Доброго дня! В цьому коротенькому відео я хочу вам показати, в чому ж різниця між плотністю сітки і як вона, в принципі, впливає на обробку, що вона дає. Ми маємо на відео три плотності сітки. Ось ця сітка менше, ніж 50. Оцініть, як вона тягнеться, які вона має тут, яка вона має структуру. Дуже тоненька, дуже ніжна сіточка. Далі у нас йде сітка плотністю 120. Вона доволі уже пружна і має вищу щільність. Структура її також відрізняється. І ось ця сітка плотністю 180. Вона дуже пружна, дуже стабільна, має більшу товщину. В обробці серед ось цих трьох видів сіток, трьох плотностей, найбільш стабільна, звичайно, сітка 180. Вона нам підходить на вироби, які мають стабільну форму, але потребують еластичності. Ось ця сітка, я б її назвала універсальна, бо плотність 120-130, вона найкраща для роботи. Сітка підходить і для пошиття самостійних виробів, і для того, щоб використовувати її для обробки. Якщо сітку такої плотності можна загладити, застояти для бейки, наприклад, якось тут, то вона гарно тримає задану форму і не дає нам ніяких проблем при обробці. Але вона дає товщину, тобто вона і товщину, і жорсткість. На деяких виробах це нам потрібно, на інших воно нам заважає. Ось ця сітка 120-130, вона не дає великої товщини, але має достатню плотність для того, щоб тримати задану форму. Вона, я б сказала, що це ідеальна і для пошиття готових виробів, і для використання в обробці її, для ось таких ось бейок. Сіточка плотністю нижче, ніж 50, вона абсолютно не тримає форму, її неможливо загладити. Я ось пробувала і застояла так, як і інші сітки, але вона, на жаль, вона не тримає форму. Її можна використовувати в обробці, можна використовувати в готових виробів, але потрібно чітко розуміти, для чого, яка у нас ціль цього. Якщо ви захочете пришити таку сітку в якості обробки швів на часті, то це буде зробити дуже важко і, мабуть, що знадобиться приметування, бо вона і слизька на машинці, і не тримається між собою, немає ніякої фіксації, навіть якщо ми зробимо це спеціально. Який же мій висновок? Для пошиття білизни найкращі сіточки це з плотністю 120-130. Я вам показала, в чому різниця. Звичайно, кожен дизайнер вирішує для себе.